Так, у львівській школі номер дев'яносто шість відреагували на візит керівника управління освіти Андрія Закалюка та нової директорки школи Ярини Нечепурної.
Перше ми підійшли під двері школи, і нас кілька хвилин взагалі не пускали. Пізніше, ми так розуміємо, охоронцю була дана вказівка все ж таки нас пустити через поріг. Нам відкрили двері, ми намагалися пройти до кабінету директора, але тут збіглися працівники.
Андрій Закалюк каже, колишня директорка Галина Михайлик була керівником школи впродовж двох років. У лютому цього року в жінки закінчився термін дії трудового договору.
Нами не був продовжений контракт, оскільки ми мали підстави для того, щоб її не продовжувати. Це було пов'язано з фінансами, це було пов'язано з тим, що була прийнята мама на роботу, мамі були виписувалися премії. Це не було узгоджено абсолютно згідно законодавства, оскільки це конфлікт інтересів.
Колишня директорка Галина Михайлик тепер працює на посаді заступниці директорки. Жінка спростовує слова Андрія Закалюка.
Зі сторони пана Андрія Закалюка є якесь упереджене ставлення, оскільки є постійні цькування і залякування мене як особистості. Що я мушу поступитися, що я мушу прийняти правильне рішення, що погрожують невиплатою грошей, харчуванням, невидачею атестатів. Я хочу спростувати це все, оскільки харчування проводиться, дітей харчують. І щодо атестатів, атестати, замовлення документів, свідоцтва на дев'яті, десяті, дев'яті, одинадцяті і четверті класи є подано школою.
Ольга Ковальчук – мама восьмикласниці. Жінка каже, що задоволена змінами, які відбулися за два роки у школі.
В навчанні процесу, в благоустрій школи дуже сильно помінявся. Плюс не забуваємо, що в країні війна, і в дітей е, постійно навчання офлайн. Ми не займаємося онлайн взагалі, тому що в нас для цього зробили прекрасне бомбосховище. Ми маємо навча... ну, маємо можливість постійно навчатися. Те, що відбувається, це абсолютно несправедливо. Тому зіб... е, проти того всього батьки і вчителі.
Інша мама позитивно відноситься до зміни директора та заради безпеки своєї дитини просила не вказувати її дані та показувати обличчя.
Було зібрано гроші, і вона просто невідомо, куди ті гроші пішли, перше. По-друге, то, що було, мені особисто, я бачила, що асистенти казали, що не, не є добре ставлення з сторони завучів. Там було підвищені тона на, на учнів.
п'ятнадцятого березня, згідно з наказом міського управління освіти, Ярину Нечепурну призначили директоркою школи номер дев'яносто шість. Та ще жодного разу вона не змогла потрапити до школи.
В межах правового поля люди не погоджуються вирішувати це питання, а відбувається тільки це таким чином, що мене не допускають до робочого місця, щоб я могла виконувати свої обов'язки.
Відповідно, від цього страждають в першу чергу діти, які не повинні бути свідками таких ситуацій.
За словами речниці патрульної поліції Катерини Рибій, обидві сторони написали заяви.
Їх зареєстрували у відділі поліції. Далі триватиме кваліфікація події.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук та Іван Микитишин. Суспільне новини Львів.